70-річний Василь Кравець із села Гораймівка допомагає односельцю зводити будинок з дров та глини. Каже, таких хат у селі вже з десяток. Першу він звів для своєї сім'ї 36 років тому. Нині ділиться досвідом з іншими.
Ну, вон та хата з краю. Отака стінка, отака кладка, такий раствор. Все точно так у мене зроблено. Тільки що в мене вже покрито доскою. Самі рубали і кору знімали. Тут кора знята на кожному полінові. Коротше, для Полісся вигодно. Глина є, пісок є, <laughs> осика є.
Василь розповідає, вперше будинок з дров та глини побачив у сусідньому районі.
Таке є СМТ Цумань. Я спеціаліст по такому трошки, то я його одразу оприділив, що к чому. Я прийшов додому та поговорив з жінкою, да побачив, що таке діло. Фундамент залили, каменю купили, привезли. От. І став я дрова заготовляти і класти кладку, осикові дрова. Чому осика? Є такі звірі в дереві, і дерево їдять. Шашель називається. Осики шашель не їсть. У мене інструмент такий був, кальовка називається. Оце вручну все роблене.
Подружжя Кравців виростило та виховало шестеро дітей. На будівельні матеріали грошей не вистачало, каже дружина. Тому зводити хату з дров та глини було вигідно.
Він на роботі був, а я діти гляділа і віники робила. Помаленьку строїлися.
О, оцього кума нашого багато роботи. Всі вікна, всі двері, це оцей спеціаліст робив. О, ото.
То давно вже було. Були часи, що один одному допомагали. То коли зараз за гроші роблять. Ну, столярку робив, двері, вікна робив.
На будівництво хати пішло майже 10 кубів дров, каже господар. Допомагали односельці, і за тиждень стояв зруб.
Було багато скептиків, трошки багато людей, ну що то було за хата така, то може бути і холодна, може те, то те, то се. От. От. А ми всі, як друзі, пішли допомагати. Змурували, зробили.
Викладач кафедри будівництва та цивільної інженерії Луцького вишу Дмитро Кислюк каже, хата з дров та глини має чимало переваг.
На даний час стінові матеріали дорогі, це цегла, газоблоки. Тому люди будують дерев'яні будинки за допомогою глини. Цей матеріал екологічно чистий, дерево має добрі теплоізоляційні властивості і достатню міцність для малоповерхових житлових будинків. Але необхідно його добре захищати від вологи, бо воно піддається загниванню. При правильній експлуатації даних будинків вони можуть слугувати 50 і 100 років.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.